Починаючи з 2009 року, завдяки співпраці Центру соціально-психологічної реабілітації населення та його інформування з питань подолання наслідків Чорнобильської катастрофи з британською благодійною організацією «Чорнобиль Children Lifeline» втілюється в життя чимало проєктів, про які ми неодноразово говорили. Вже не один рік поспіль діти міста та району оздоровлюються у Великобританії. Завдяки плідній співпраці центру з благодійною організацією щороку оздоровлюються близько 100-150 дітей.
Основний проект – це оздоровлення дітей. Якщо говорити в кількісному порядку, то це більше тисячі дітей за цей період з Коростеня і Коростенського району, які мали можливість оздоровитись у Великобританії і провести дуже чудові канікули. Звичайно, вони мають багато друзів вже за рубежем, і багато британців переїжджають сюди як до себе додому, тому що вони вважають, що Коростень – це вже для них стало також рідним містом. Що стосується міжнародного освітнього проєкту, то багато діток спілкуються зі своїми ровесниками. Тут ми, звичайно, не рахували. От. І якщо говорити про проєкт підтримки взагалі малозабезпечених сімей, то це понад 20 сімей, починаючи вже десь 2009 року. Багато було оплачено таких і операцій, дуже багато. Я вважаю, що це просто подарунок долі, іменно співпраці з такою організацією.
На сьогоднішній день дружніми стосунками із британцями можуть похвалитись і коростенські рятувальники. Колеги з Великобританії охоче допомагають місту. Два автомобілі, 70 комплектів бойового сучасного одягу, каски – це далеко не весь перелік того, що отримали коростенські рятувальники. Не дивлячись на те, що речі захисту та автомобілі не нові, вони стали у нагоді нашим рятувальникам. Та на цьому співпраця не закінчується. Одним із напрямків роботи благодійників є підтримка малозабезпечених сімей Коростенщини. На даний час допомогу отримують сім'ї учасників АТО. Серед таких сімей і родина Яни Іваненко, чоловік якої загинув.
Допомога мені треба була, так як після смерті чоловіка осталась машина, вони мені запропонували допомогу оплатити курси навчання водінню. Оплатили, я здала, маю вже права.
Вже їздите самі?
Ще поки не виїжджала сама. Планую ближчим часом виїжджати.
Така допомога від благодійників, вона є корисна, вона підтримує родини.
Так, вона дуже підтримує таких сімей, як осталися без чоловіків, дуже допомагає.
Сара Дей, представник благодійної організації Великобританії, філії Ашворта Ромни Марш, часто приїздить до Коростеня. І не лише щоб переконатися, що співпраця триває, а й визначити, кому ще можна допомогти. От і зараз на меті є кілька проєктів.
My main purpose and project is to finish the Disabled Centre, the second room for the Source of Hope for the disabled children. I want to help to find the funding to finish this project.
Ще одним проектом, який існує у нас в Коростені, можливо, відомо, це що вона допомагає дитячому будинку, реабілітаційному будинку «Джерело надії». І вона ось бачить, що те, що зараз на даний момент їй потрібно, знайти кошти, щоб завершити будівництво і ремонт у цьому приміщенні, яке вони мають ще там додаткове це приміщення.
Because I've seen this project from the very beginning and to this point, and I want to see it complete.
Ну, так, звичайно, Сара говорить, що вона починала і бачила цей проєкт, як тільки це все починалося, і вона вже бачить його, як це має закінчитися. Звісно, що вона хоче також допомогти.
А за стільки років чи не зменшилась кількість тих людей, хто хоче допомагати, і який вік тих людей, хто допомагає?
In some areas we're beginning to get more people because they realise that Ukraine now needs more help than it did a few years ago with the situation.
Мгм. Ну, зараз набагато більше людей, які допомагають, тому що вони розуміють, що в Україні є такі умови і ситуація, в якій зараз знаходиться країна, що вони намагаються більше допомагати. А що стосовно різних груп людей, тобто вікових груп, то різні бувають люди, і молоді, і старшого віку, похилого віку, ті, які розуміють, що дійсно треба допомогти.
Завдяки спільним зусиллям та невичерпній енергії цих небайдужих людей, які знаходять час та способи для вирішення різноманітних проблем, що існують в нашому місті, і не втрачається актуальність слів, що світ не без добрих людей.